Мамо, завела Златочку в садочок і побачила в магазині сільодочку привезли тільки. Хочу шуби.
Здрасті, я теж би могла сільотку купити. Ти знаєш, яка це об'ємна робота?
Тож ви знаєте, як Златочка ваша і бабка любить шубу.
Все-таки підманула, робимо шубу. Розкидаємо сільодочку. У нас, бачите, аж чотири тарілочки. Нам треба багато. Завтра їдемо в село до мами. Цибульку. Я її замаринувала наперед. Поливаємо олійкою. Трем картоплю. Чуть солі, небагато. Тепер далі. Я таку зробила мацюпосіньку дюрочку в майонезі і робимо сіточку.
Морква то, що ми купляли тоді?
Та де? Ми тут десять кіло з'їли за три неділі.
Так, любимо.
Писали. Пограємося. Останній шар, бурячок. Тепер завершальний етап, мастимо зверху. О.
Кулінарія.
Шуба в нас вилетіла. Думаю, на два дня хватить нам.
Дуже гарно.
М.
Постаралися.
Оу.